Ну, якось воно все відбувалося дуже органічно. Ми починали з якихось точкових ініціатив. Ми пробували запускати факультативи, які були курсами на вибір для дітей. Все почалося, здається, з німецької мови, бо нам просто треба було підсилення для академічної програми. І, власне, на початку все це виглядало як підсилення академічної програми. Зараз, коли вже йдуть роки, і ми щось рефлексуємо, аналізуємо і так далі, я розумію, що академічна і формаційна програма працюють в унісон. Точніше, ми виходимо в результат тоді, коли вони реально працюють в унісон. Тобто не тоді, коли ми сприймаємо формаційну програму і ті заходи, які в межах її відбуваються, як інструмент, який має забезпечити нам, не знаю, високий рейтинг НМТ або олімпіади, або якісь конкурси, або ще щось подібне, а тоді, коли академічна і формаційна програми розуміють однаково цілі один одного і виходять на ефективність. Почалося все, власне, з цих курсів на вибір, з якихось заходів, все це було об'єднано приблизно однією тематикою. Ми, звісно, спиралися на місію, бо виховання нової української інтелектуальної еліти було найважливішим в усіх цих процесах.
Найважливіше.
І, власне, коли ми розпаковували цю місію на те, які компетенції ми маємо взрощувати в дітях, стало зрозуміло, що академічна програма, обов'язкові курси і навіть доповнені обов'язкові курси якимись авторськими розробками не дозволяють нам точно бути переконаними, що ми от 100% працюємо на цю місію. Тому ми почали шукати різні варіанти, як це робити.